Отже, що маємо у сухому залишку про отця Василя Ковальчука? Так, дійсно, в нього два сини живуть на Росії. Так, вони обидва в РПЦ. Один з них, Василій, це благочинний Пушкінського району, священник, інший Стефан, диякон, член русмірної агітаційної бригади, керівник пісенного колективу «Родной напєв», який їздить із турами по Росії, піднімає бойовий дух росіян і майбутніх чмобіків готує. Батюшка Васілій уже на той час, коли в 21-му році остаточно його двоє синів виїхали до Росії, похоронив як мінімум двох своїх дітей духовних, убитих росіянами. Це воїни зі Сторожинця Заєць Петро і Веклич Олег. Загалом з Сторожинця росіяни вже вбили більше 10 воїнів на той час, коли сини отця остаточно виїхали до Росії. Які були в нього почуття? Я собі просто думаю, аналізую, якими словами він агітував їх, щоб вони туди поїхали, або навпаки не говорив їм, щоб вони туди не їхали, і чому він це говорив? Очевидно, раз так він їх благословляв, то так вони і зробили, тому що слово батька, воно завжди важливе в таких випадках. І як мінімум ми знаємо багато людей, які хотіли їхати, але стрималися через те, що росіяни нас убивають, або такі, які були там, і вони окольними шляхами навіть через Європу звідти виїхали, щоб не бути причетними до вбивства своїх співгромадян. Якщо вже так пішло, що до дітей, якщо вони кажуть, що вони там раніше пішли, вчилися і так далі, і тому подібне, то чому звідти не виїхали? В мене є парафіяни, які з Донбасу навіть виїжджали на Росію тим боком, переїжджали через Європу, через Прибалтику, через Польщу і в'їжджали з цього боку в Україну, тому що не хотіли бути там, де є вбивці їхнього народу. Як на то пішло, хотіли лишитися там або не могли виїхати, наприклад. Чому тоді не просто лишилися жити в тіні собі Богові десь там служити на краю? Чому стали першими серед зрадників, більш ревними навіть, ніж самі росіяни? Я не питаю, як казав один чоловік, чому ти опинився серед зрадників? Ти, напевно, хотів вижити, але чому ти виявився найбільш ревним їхнім служителем і чому ти був перший серед зрадників? От про що йде питання. Адже за рік його син Василь отримує там громадянство, стає благочинним Пушкінського району. Повірте, що благочинним серед священнослужителів не так і просто стати. Служить із самим патріархом. Уже за рік після свого приїзду фонд при його церкві «Ніхто кромі нас» святкує свою річницю. Це що, совпадіння таке? Відколи там отець Василь благочинний, відтоді там діє ось цей фонд, який фінансує і збирає волонтерку, і працює для СВО, щоби успішніше росіяни убивали українців.
Він не тільки там оформляє плетіння сіток, благословляє транспорт, і він збирає і передає гроші на дрони, і хвалиться цими дронами, які куплені за гроші отця Василія, понад 200 тисяч, і з підписом, що ці дрони зібрані за гроші отця Василя. Тобто він безпосередньо знає, що він фінансує убивство українців. Це, розумієте, про що йде мова? Для мене тут не питання гріха, діти можуть оступитися, дитина може там впасти в алкоголізм чи якісь там інші гріхи, які вона вчинила по немочі. Але коли людина свідомо фінансує убивство свого народу, це питання, дорогі мої, не особистого гріха, а питання якраз виховання. І тому тут в першу чергу є питання, власне, до отця Василя Сторожинецького, благочинного Московського патріархату, а не до його дітей. Яким чином він виховав своїх дітей такими, що вже було 7 років війни, вже їхній тато хоронив сторожинчан, убитих росіянами, а вони вирішили піти стати на російську сторону і служити Росії, допомагаючи їй убивати українців. Тобто це питання виключно виховання. І для мене зникає тоді запитання, чому прихожани Московського патріархату так ненавидять все, що пов'язане з Україною. Звичайно, якщо навіть рідні діти вважають за краще воювати на тій стороні, то що говорити вже про парафіян? Що цікаво, чи боліла, наприклад, мені як священнику цікаво, в нього совість, чи знав про ці речі його батько? Я не думаю, що він цього не знав. То чому він не поступив як Тарас Бульба, який своєму синові за службу ворогам свого народу, пам'ятаєте самі, що сказав і що зробив? Чому він не використав весь свій батьківський авторитет, щоб сина звідти повернути? А навпаки, при кожній нагоді дуже тепло і радісно про нього відгукувався. Отже, найгірше, що всій цій ситуації, ще навіть не з його сином, а з парафіями, які виявили бажання і проголосували за вихід з Московського патріархату, отець Василь брехливо розігрує і примішує сюди румунську карту, мовляв, притісняють нас українці за те, що ми румуни. Це є велика і свідома брехня. І якщо написано навіть на сайті Чернівецько-Буковинської єпархії Московського патріархату, що, мовляв, це через те, що він ось уже 40 років там як захищає румунську мову і румунське богослужіння. Знову ж таки, це брехня, це не так. Румунську тут знають і нею говорить багато жителів Сторожинця, але не поділяють сепаратистські погляди отця Василя і його синів. Чому тоді Наприклад, прихильники Московського патріархату на чолі з Ковальчуками не волали, що притісняють румуномовних, коли вигнали з парафії румуномовного отця Івана Скіпора з Майдану. А навіть дуже навпаки рахували, що вони так захищають румунів, чи захищають православ'я Московського патріархату. Так? І ви бачили і чули запис минулого тижня румуномовних жителів Сторожинця, які виступили за те, щоб швидше вийти з Московського патріархату, просили владу швидше закінчувати роботу з документами, тому що хоча вони і румуномовні, але вони хочуть позбавитися Московського патріархату і не хочуть служити Москві, і хочуть належати до Православної церкви України, хоча і користуватися і в побуті, і в богослужінні, і українською, і румунською мовами. І що цікаво, власне, якраз з цих міркувань парафія на Майдані і починала свою діяльність по переходу до Православної церкви України при умові, що їм збережуть румуномовного священника, яким є отець Іван Скіпор, який може служити і українською мовою, і румунською, або іншого священника, який знову ж таки буде здійснювати богослужіння і румунською, і українською мовою. Ми, до речі, в цьому ніяких проблем не бачимо, тому що це є абсолютно нормальне бажання. Кожен народ має право на молитву на своїй рідній мові. Ще щодо притіснення румуномовних і особисто отця Василя. Я в нього вдома був у 2019 році з отцем Миколою Гергелюком, і в нас була важлива мета. Ми мали благословіння від блаженнішого Епіфанія запропонувати йому очолити румунський вікаріат, який якраз тиждень перед тим був затверджений священним синодом і який створений якраз власне для румуномовних священників і парафіян з Буковини, для того, щоб вони могли належати до румунського вікаріату Православної церкви України, могли зберегти всі свої мовні особливості, культурні, на той час і календарні, і таким чином зберігати все своє життя і побут так, як вони хотіли, але мати можливість не служити Москві, а вийти з Московського патріархату і перейти до Православної церкви України. І це було би абсолютно нормальним, якщо би він тоді очолив, власне, ми тому йому і пропонували ось цю посаду від імені Блаженнішого Епіфанія. Він відмовився точно так само, як і відмовився від цієї посади отець Іван Горда, благочинний Глибоцького району від Московського патріархату. Ще що хотів би вам сказати.
Ми вже звикли якось до такої їхньої поведінки, але коли в черговий раз я побачив, що як вони збиралися, там коли їх зібралося близько 400 чоловік, але вони в інтернеті написали, що їх там 2600, і причому це люди зібрані навіть не тільки з Сторожинецького району, там більше 50 священників було, там були люди з Усть-Путили, були люди з-під Захаричів, люди зійшлися з половини Буковини, їм зібралося там 400, нехай там 500 чоловік максимум, то я зрозумів, що таки вже прикренько в московському патріархаті. Але ще тоді вони Зоріли де Буковини, чи щось таке в такому виданні, вони надрукували, що це, мовляв, українці притісняють їх, румуномовних, за те, що вони говорять по-румунськи. Знову ж це таки свідома брехня, яка має на меті розпалювання міжнаціональної, міжрелігійної і міжнародної ворожнечі на те, щоб, звичайно, скористати могла з цього тільки Москва. Що стосується так само календаря, до речі, отця Василя, я ще хочу звинуватити в тому, що він поводився не як українець, не як румун, а як росіянин, звинувачуючи всіх, хто перейшли на новоюліанський календар, в тому, що вони предали православ'я. Він так і казав: зачем ви предали наш православний календар, ви предали православ'я. На що йому зауваження зробив, що отець Василь, якщо ви є румун, ви знаєте, що Румунія давно перейшла на новоюліанський календар більше 100 років тому, і Україна так само перейшла. І коли ви кажете так, то ви звинувачуєте, виходить, і Румунію в тому, що вони предали православ'я, і наш Герцаївський район весь предав православ'я, так чи ні? На що він промовчав? Я тоді сказав: отець, якщо ви, виходить, таким чином говорите те, що не вигідно ні Україні, ні Румунії, а тільки Москві, то чому ви ображаєтеся, якщо про вас кажуть, що ви московський панотець? Тому що те, що ви говорите, не вигідно ні Україні, українському народу, українській церкві, ні Румунії, румунському народу, румунській церкві. Це вигідно тільки москалям. Тому і раз ви говорите те, що вигідно москалям, то вибачайте, але ви зараз дієте як московський піп, а не як патріот румун чи патріот українець. Отже, в кінці кінців, наскільки я знаю, сьогодні в них вже були обшуки. І наскільки я знаю, йому, так як колись Лонгіну, Жару, так як дуже багатьом чиновникам, русофілам ставало погано, там ці всі квадратні одіяла ми пам'ятаємо, всі ці швидкі, вся ця вистава, вона покликана викликати жалі, покликана відвернути увагу і затягнути час, так? Ну, нехай уже як там виходить, я буду щиро молитися, звичайно, за його здоров'я, тому що мені, наприклад, так само важливо, щоб він був здоровим. Для чого? Ну, зрозуміло для чого. Для того, щоб міг дати відповідь за всі ті обмани, за все те зло, яке він приніс своїм парафіянам, як він їх настроював проти України, проти української церкви, якими брехнями він це все обкладав, то я думаю, що вартувало би, щоб він міг і вибачитися перед тими людьми, яких він скривдив, яких він ображав. А перш за все перед тими воїнами, які загинули з благословіння його сина. І Як він це мав би пояснити людям, я не знаю. Знаєте, не було йому погано, не ставало йому погано тоді, коли він вигнав священника з парафії, який там прослужив 27 років, отця Івана Скіпора. Не стало йому погано від того, що він свого сина Георгія влаштував на парафію, звідки вигнав настоятеля, теж його совість не мучила, і не ставало йому погано. Не ставало погано, коли зраджував Румунію і Україну, не ставало погано від того, що син воює на боці один і другий, до речі, тому що агітація і підкріплення руського міра, яке здійснює його інший син Стефан, так, який, до речі, є керівником пісенного колективу «Родной напєв», так, це мало би йому від цього ставати погано, я думаю, а не від того, що до нього прийшли і запиталися в нього про те, чому він так робив, чи що там діється далі. Як би там не було, молімося за те, аби Господь дав розум священникам Московського патріархату, їхнім вірянам, щоб вони все-таки зрозуміли, що не можна бути ворогом до свого народу, не можна синів виховувати злочинцями, які хочуть знищення твого власного народу, бо тоді інакше ти, напевно, не можеш себе назвати навіть татом, тому що це все дуже складно. В будь-якому випадку мені його шкода і буду за нього молитися. Слава Ісусу Христу і слава Україні!